Військовослужбовців навчали бути бізнесменами. Більше сотні військових цього року пройшли курс «Менеджмент малого бізнесу». 500 годин військові слухали лекції та виконували різні практичні завдання. Існує проект вже 6 років. Здебільшого курси для військових фінансують НАТО та ОБСЄ. Всього за весь час діяльності перекваліфікувалися майже 3,5 тисячі військових. З них працевлаштуватись змогли трохи більше 2 тисяч чоловік.
Цього разу ми надавали нашим військовослужбовцям, дали знання по спеціальності менеджмент малого бізнесу. Можна сказати, з другої сторони, це менеджмент малого підприємництва. Тобто це приватний, якщо людина захоче стати приватним підприємцем, то вона вже готова до цього.
Такі предмети і речі дійсно були цікаві, які навіть в звичайному житті можуть допомогти всім людям. Тому що там було про підприємництво, про ведення бізнесу. Проводили спочатку лекційні заняття, потім практичні. Ми дійсно, нам задавали завдання, ми їх виконували. Ну, все було як колись в навчальних закладах, які всі закінчили.